Піднімаємося на другий поверх. Каже, тато, пішли. На руки хоче.
Десь знайомих. Нікого не.
Отак, каже, топ-топ-топ, дитина йде фоткатися. Топ-топ-топ.
Сідай.
<laughs>
Давай попробуємо. Попробуємо тримати.
Давай мама стане. А як вас звати?
Опа! Дивися, дивися.
Мама біля Насті буде стояти, а Максим буде фоткатися.
Дивися, дивися, який гарбузик. Який гарбузик.
А що ти мав?
Ти може...
Максимко.
А ну добре, сміши його там, як хочеш.
Максимко?
Максим?
Ура!
Максим?
Де такі це?
Максимчик, тебе там гарбузик. Гарбузик ти маєш, Боже! Максим, як кіця каже? Кіця каже мяу. Мяу, каже кіця.
Я маю гарбуз. Що ви від мене хочете? Каже, я маю гарбуз. Ой. Ой. Що тетя робить?
Такий.
Може, там на травинці собі гарбуза.
Да-да. Гарбузик, скажи, осінь на дворі.
Тосі, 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 тосі.
Ой, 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 ой! Ти що робив?
Карапуз малий.
Ти що робив?
Такі ножки. Ура!
А ну похлопай, похлопай, тосі, тосі.
Каже, такий джентльмен. Каже,
Тосі, тосі, свині у горосі.
каже, то так рідко, коли я сміюся. Кролик. Кролик! Який гарний кролик!
Що там є?
Вау!
Що то є? А що це такий?
Кролик не каже няу.
Полоскотькав тебе, тільки вважай, отак
Обережно,
Ні, ні, Максимчик не кролик,
обережно до кролика.
обережно.
не бери кролик.
Він хоче пальчиком попробувати.
То є котик, тільки кролик.
Кролик маленький, так? Маленький, маленький кролик. Маленький, маленький.
Ура!
Клас, клас, я так чую.
Максимчику! Ура!
Маленький, так. Він кицю вчиться гладити так вдома.
Ура! Кітя, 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 кітя.
Я серйозний, я буду серйозним фермером.
Апчих. Пчих. А!
Який гарний.
Дивіться, що кролик тебе лизяє. Лизяє тебе кролик?
Скоро видно, да?
Ай, Міша, дивися там трошки за ним.
Що вважає?
Ти шапочку не тяни йому даємо. Там ще там білий, та, там цікавіше вже.
Там ще один.
Не бійся, Максим. Це кітя, вушка має, дивись.
Ручки.
Тільки кітя каже мяу, а кролик мама не знає, як каже. Так? Добре, ти майже в своїй атмосфері. Кавалер, боже, який ти кавалер. Тато, нам теж треба такий костюм. Такий гарний. Ти парубок.
Вау!
Парубок моторний. Хлопець хоч куди. Так?
Що там є? Що в тебе є?
Тосі, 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 свині у горосі. Тосі, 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 свині у горосі.
Опа. Мяу, мяу, мяу. Мяу. Мяу, мяу, мяу.
Мяу!
Мяу.
А візьміть йому ножки виставте наверх. Наверх.
Мяу.
Отак, отак.
Другу ножку.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погуляв.
Кажи, мяу, каже кіця, а собачка каже руф, руф.
Де ти котик? Де котик?
Да. Руф, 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 руф. А кіця, а
Дивись, тьотя. Дивись, тьотя, нема. Ха! А нема, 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 нема. Є! А нема. А нема, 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 нема.
Ура!
який смішний.
Добре, давай. Приходьте на зимову.
Максимчик освоює студію павільйон. Кажіть, кажіть.
Листопада буде. Приходьте на зимову, на сімейну.
Ага, обов'язково. Всім привіт. У мене тут сонечко. Я не взяла з собою камеру. Який в нас сьогодні день? У нас сьогодні п'ятниця, 12 число. Андрій захворів, Максим теж. Ну, я теж. Але з них трьох <laughs> Максим щось не вміє їздити за кермом. Тому з нас двох треба було комусь виконувати обов'язки чоловіка сьогодні. Я на роботі сьогодні замість нього. І на металбазу поїхала, пелюстки купила. Навіть запам'ятала, пелюстки 60.
5 штук 40, 5 штук і на 10, і 80, 10 штук. От якось так. Камеру собі не взяла, зовсім забула. Я щось думаю, блін, ну як можна зараз упустити такий момент, поки стою в пробці. У нас тут просто сонце дуже яскраве, тому я не буду відкривати. Запишу відео, поки в пробці стою. Ой, а потім після метал-бази я поїхала в цех, розрахувалася зі всіма. Ну, Андрій дзвонить, чекай. Вирішила, буду вам знімати дорогу. Переді мною якийсь таксист їде, оцей. Бачите? Коротше, він так щось ужасно їде, мені аж стрьомно за ним їхати. Він так виїжджає на зустрічну або з'їжджає вліво, коротше, дуже странно їде. О, мене підпирає якась машинка. Зараз ви побачите, яка машинка мене підпирала. От дивіться, ви бачите? Щось косить. Ні, ну зараз не косить, зараз він просто з'їхав. Ну, коротше, а так він їхав і ще скосив то вліво, то вправо, так стрьомно було їхати. Нема де поставити телефон, трохи странно, коли нема де поставити телефон. Коротше, ви бачили, там така пробка була, прийшлося різко звертати. Так, мені трохи просто незвично себе знімати, просто небезпечно, так не робіть. Ну-ну-ну. <laughs> Ну-ну-ну, ага, дорослим людям я говорю це. Так от, з метал-бази я там купила, як вони називаються, лепісткові круги. Потім я поїхала в цех, поспілкувалася з працівниками, як поспілкувалася, комусь бабло дала, комусь гарного робочого дня побажала, тому що там в Андрія є один чувак, ну, взагалі два чувака. Один мені з них дуже-дуже подобається, імпонує, прям не знаю, яка він людина, ну отак, я з ним один раз спілкувалася, сьогодні був другий. Отак просто, знаєте, на такому інстинктивному плані відчуття, що людина охренітельна. Вот. Поулибалась всім, сказала, що чоловік хворий, <laughs> і що, може, я до вас буду часто приїжджати. Але то таке, я думаю, Андрій до понеділка одужає, тому що він не дасть собі хворіти. От він сьогодні з його станом хотів їхати, а в нього його там і рве, і все на кучу, і голова болить. Коротше, щось між мігренню, ні, ніби в нього простуда і плюс мігрень, от щось таке. Вот. Потім з цеху я поїхала на Винники. Я забирала полоси. Нічого собі, по двойній сплошній мене обігнав. Хоча переді мною була перешкода, тут просто бус, а він так всіх обганяє. Це Тойота. Ну, не суть.
Ай, ти поїздиш за кермом, боже, як він, боже, боже, ви б бачили, що він творить. Ну ладно, я не люблю таких порушників жорстких. Я взагалі не розумію, на що так порушувати. Тому що ти, ладно, тобі пофіг на своє життя, ну ти ж, ну якби, за кермом люди ще, крім тебе є, яких діти, блін, рідня, і ти так виїжджаєш на зустрічну, ну і, блін, а вдруг там їде якась ушка і правильно не зреагує. В общем, не розумію я такі машини. Коротше, зараз. Потім я поїхала, забрала пластини, по 2 сантиметри нарізала. Андрій все на Васильківського забирала, мого чоловіка, ну, напевно, в курсі, та прізвище Васильківський, як і в мене. Так, ми тут повертаємо. Ох, бачили б ви, як я тримаю камеру, <laughs> ну, телефон. Я ж Андрію подзвонила. Максимчик теж сьогодні дуже себе погано почував. Мене прям душа розривалась, коли я його залишала з Андрієм, бо я розуміла, що і Андрію погано, і Максиму недобре, і я їх лишаю. Вот. Ну, що поробиш, треба було, тому що Андрія робота така, що не можна пропускати. Вот. О, я якраз вчасно виїхала. Я поїхала і почав опускатися шлагбаум. І включилася сирена, що буде їхати поїзд. Бо ж ніяк не дуже скажу. З Винників заїхала до мами. У мене мама працює директором, в неї сьогодні інвентаризація до 4 ранку. Якщо я правильно її зрозуміла, чи до якої, чи до 6. І я їй кажу, мама, так на перекур зі мною вийшла, ну ми не куримо. Просто я взяла каву, купила печиво, взяла каву, кажу, мама, так. Ага, стоп, стоп, пропускаємо. Я вам зараз покажу, де я їду. Богом забита дорога. Бачите? Така ужасна просто. Ну, але я об'їжджаю, тому що там тупо все стоїть, на зеленій все стоїть, по кільцевій все стоїть, як їхати на Зубру. Тому їду сюди. Ми з мамою випили кавусю. Вона, звісно, не дуже хотіла виходити, але що поробиш, їй прийшлося. Випили кавусю і все. І все, після кавусі ми з мамулькою. Я час від часу зупиняю відео, тому що їдуть на зустрічну машини, а тут так, що не всюди можна роз'їхатися. У нас гідравлічна підвіска, і не здається, що тут така жахлива дорога. Вот.
Тільки що Андрія працівник дзвонив, я ж була на металбазі, Андрій не брав слухалку. А він мені каже, купи лепісткові круги, ну аж вони є куча різних, плюс різні фірми, різні розміри. Хто його там знає, що там треба купити. Він мені нічого не пояснив, сказав, приїдеш, я подзвониш мені, я подзвоню. Він не врахував, що Максим себе погано почуває. Що поки він мені пояснить, що це купити, боже, яка дорога, це трендець. Я приїхала на металбазу, дзвоню, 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 дзвоню. В кінці кінців почала видзвонювати двом працівникам, яким іменно ті круги були потрібні. От, вони теж не брали трубку, молодці, працюють. <laughs> От. І зараз мені подзвонять, щоб запитати, ей, баба, ти чого мені в 5 разів дзвонила? Ну, не так прям. <laughs> Я зразу кажу, що я. Вот такі да ділішки, просто гляньте, господи, це не дорога, це ужас, ужас, ужас. Був би зараз автомат, було б набагато простіше. Да. Да-да-да. Я, звісно, хочу машину, але більше за машину я хочу власне житло, а ще краще власний приватний будинок. Вот. Тому машина почекає. Ми вже з Андрієм говорили про покупку, до речі, мені машини. І да, це типу прикольно, ну але це забезпечувати дві машини, враховуючи, що я на ній буду їздити, ну, 2-3 рази в тиждень. І тільки хай буде один раз в тиждень, це буде з Максимчиком, ми будемо ходити на якісь розвивашки. Я би вже з Максимом ходила на якісь розвивашки. Просто незручно їхати на таксі, дуже незручно. Тим більше, якщо це не дуже далеко, ну там від дому їхати буквально скільки, 20 хвилин маршруткою, ну це на машині 20 хвилин. Але заради цих 20 хвилин оце чекати таксі, завчасно виходити. Це такий менінгіт, своя машина в цьому плані набагато краще. І ми поки вирішили, що я почекаю з машиною трохи. Ну і плюс я дуже довго вибирала, ми навіть шукали, дивилися. І все, що ми знайшли. Да, була одна, мені сподобалася, боже, Citroen Септіка, здається. Септіка. Я вставлю сюди фотографію. Вона мені сподобалася. Вот. Але ми вирішили не купляти її, тому що я більше хотіла кросовер, а це не кросовер. Вот. І я все-таки вирішила, що я хочу ту машину, яку я побачила і влюбилась. Я про неї дуже давно вже думаю, мрію, говорю, візуалізую, <laughs> гроші відкладаю. Не дуже дорога машина. Така дуже часто попадає в ДТП, тому що от у нас у Львові, якщо загуглити її на Авторія в Львівській області або на OLX, то там в більшості всі такі машини в ДТП. Слухайте, класно за кермом знімати, просто незручно, що нема де поставити телефон. <coughs> Ну, є така присоска, але на моєму чохлі воно не буде триматися. <laughs> Чуть не сказала гарне слово, присосеться.
Вот. <laughs> А нет, сказала. Ой, ну коротше, все, заїхала, пластини забрала, маму розгрузила, з мамою поговорила, подзвонила Андрію, хочу зараз приїхати додому. Поїм, поп'ю і, може, поїду, поміняю зимові вже колеса поставлю і зроблю розвал коліс заодно. Зараз будемо це вирішувати питання. Все, буду їхати. Я тут приїхала і вирішила, що треба ще на нову пошту сходити. Тому йду на нову пошту. Заберу посилочку. Ну все. Іду, забрала посилки. Це, здається, все Максиму, але я не впевнена. Ну, мені здається, що все Максиму. Зараз прийду додому, вам все покажу. Це мають бути іграшки і шапка. Просто я стільки останнім часом знов замовила, що я вже толком не пам'ятаю, що де і кому. Все. Мій телефон розряджається, йду додому, бо я себе хреново почуваю. Так, все, знімаю на камеру. І так, іграшки пізніше. Давайте почнемо з шапки. Такий гарний пакетик. Відкриваю. Максим, то шапочка! О, така м'ягенька, ой, така приємна. І світла середина. Єдине, я не розумію, чому світла середина. Так, не поняла. Щось не то. Ну, типу, шапка офігенна. Але мені не подобається, що біла серединка. І рукавички. Такі от. Чук-чук-чук. Теплі. Це все зимове. Все зимове. Шикарний комплектик. Андрій, як тобі?
А, прикольно.
Бомба латунья. Чук-чук. Дальше от така штука. Вона йде з 18 місяців. Максиму зараз скільки? 13. Ну, але я думаю, йому вже буде це цікаво. Опа, відкриваємо. Ух, тут стільки деталей, тут це все треба складати. А, і от такі штуки я замовила. Щас я відкрию зразу. Це так ванну кріпиш і крутиш. Такі є на Алішці в половину дешевші, але ну блін, мені треба було вже, а не через 3 місяці. І наступна іграшка ось таке. Це на дрібну моторику, щоб вчитися бити.
Що?
Молоточком попадати.
А.
Молоточком на шарики попадати. Виглядає симпатично. Ага. Угу. Отак воно виглядає. Отак ставите кружечок. Отак робите. Пінь. А чого воно не проходить?
Постав на тверду основу.
Ну, чекай.
Стіл поставив, не зайде.
Та ні, воно не проходить.
Заведи.
Ніде не проходить. Дуже важко. Коротше, зараз розберемося з цим, чому воно не проходить. Поняв?
Вона ж така качка.
Ага. Це просто
Яка це?
для вигляду.
Я думаю, якось
Котик не дає вам показати. Показуємо. Показую, показую. Ну, давайте на рівню поверхню поставимо. Отлично. Ця іграшка прикольна, а оця щось странне. Обід. У мене салатик.
У Андрія жирна голова.
По-перше, ти погано фокусуєшся. По-друге, в тебе що, друге відео підряд жирна голова? Андрій, ти що за тиждень не миєш голову?
Я тиждень не мив голову.
<clears throat> Андрій млинці їсть.
Пастраль. <laughs>
Ага. Оцю от наклейку наклеїла, крутілку, спінер той на вікно, малий проснеться, побачимо, чи буде бавитись. А я зараз доїм і буду монтувати відео. Давай, давай. Лізь, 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 лізь. Чемпіон! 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 Чемпіон!
Давай знизу почни, що він ліз знов.
Давай. Лізь. Ножку став. Опа, молодець. Давай нижче, ще вище.
Він же не хоче.
Чемпіон! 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 Ну не хочеш, так не хочеш.
Гей! Гей ти, пацан, ходи сюди.
Дай шапку. Давай шапку поміряємо.
Міряй шапку.
Міряємо шапку?
Уї! Ха-ха, клас! Ха-ха-ха!
Давай в дзеркало подивишся.
Покажи його. Що це таке? На вулиці буде комфортно. Все.
Максимко, як ти висиш? Покажеш? Ой!
А чого ти? Тримайся? Ну він підтягнувся був один раз перед тим.
Включила камеру, щоб зняти, як Максим їсть помідорки чері. Ну, я не встигла, він вже його гризе. Він любить помідори. Ще любить допомагати. А ще через те, що ми хворі, у нас капець твориться.
Так ніхто не хворий.
Ніхто не хворий, всі здорові. Куча сміття. Дивіться, це капець. Це все через те, що ми себе вообще охренительно почуваємо. У нас тут з Андрієм на вибір сири, хлібчик з льоном і салат з моєї улюбленої червоної капусти. Ну просто гляньте. Ну чому ти не фокусуєшся? Фокусуйся. Коротше, як її можна не любити? Просто гляньте. Може, обожнюю червону капусту. Просто кайф. До речі, оці спінери — це щось. Присоска обалденна. На всіх поверхнях шикарно тримається, ну, гладких. Крутиться вообще отлично. І така досить міцно тримається, тому що Максим її пробував відкріпити. Вообще клас. Я лишу посилання, де я це замовила. Отлична іграшка. Ну, тільки ця штука верх ногами, ну я так просто приклеїла. Що роблять тато з сином? Пилососять. Так, а мама робить чай. Ящик. Чашка. Ну, до речі, це Максима чашка з його набору. Пам'ятаєте, казала, що я йому купила в АТБ набор отакий. Такий набор, плюс ще вилка, ложка. Так, далі. Чашка. Чашка. Чай. Нямка-нямка. Чай готов. Ви що, все?